Оновлені відділення Рівненського міського пологового. Маленьке свято для військовослужбовців, які перебувають на лікуванні. Перший рік діяльності після релокації. Про це і не тільки дізнаєтесь у випуску новин на сфері. Вітаю! На Майдані Незалежності у Рівному попрощалися із полеглим на війні солдатом Андрієм Нестеруком. 38-річний боєць з нашого міста героїчно загинув у бою з російськими окупантами на Луганщині. Родичі, друзі та побратими Андрія прийшли на центральну площу, аби вшанувати захисника. На прощанні побували наші журналісти.
Ще один рівнянин віддав своє життя у боях з російськими окупантами. Сьогодні жителі міста зібралися на головному майдані, аби гідно провести в останню дорогу загиблого на війні солдата Андрія Нестерука. 38-річний чоловік не мав військового досвіду, але з початком великого наступу Росії долучився до захисту своєї країни.
Працював на різних професіях, на різних посадах в місті, певний час за кордоном працював, але останній період працював на підприємстві тут в Рівному, на данському підприємстві, котре виготовляє меблі. З перших днів, як тільки розпочалась війна, Андрій сказав одразу своєму керівнику на підприємстві: я сидіти не можу, однозначно йду захищати країну.
На прощання з героєм прийшло більше сотні рівнян. Багато людей знали Андрія особисто. Хтось навчався з ним у 26-й школі, хтось разом працював або жив в одному дворі. Були й ті, хто служив та воював разом з героєм. Для усіх них велика втрата надійного друга та просто хорошої людини.
Та отличный парень, типу веселый. Взагалі, таких людей дуже мало.
Дуже хороша, дуже добра, дуже відповідальна людина. Дружні відносини в мене з ним крепко зав'язані не було, але мені хватило того часу, якого я його знав. Я його полюбив, я його заповажав. Хай відпочиває з миром.
Найважче прийняти втрату героя найріднішим – дружині Тетяні та 14-річній донечці Анні. Загинув рівненський боєць 20 лютого у боях з окупантами на Луганщині. Поховають солдата на алеї героїв кладовища Нове. Вічна та світла пам'ять українському захиснику. Микола Бражицький, Олексій Олексієнко. Випуск новин.
У Рівному викрили ще одну зрадницю – працівницю СБУ області. Підполковниця активно продукувала меседжі російської пропаганди та просувала антиукраїнські погляди. Зокрема, жінка переконувала, що війна в Україні вигідна перш за все США. Наголошувала, що Захід переслідує власні інтереси, а також, що саме через Україну, а не через Росію як країну-агресора, всі європейські країни страждають через підвищення тарифів та санкції. У розмовах службовиця захоплювалась політикою Лукашенка та шкодувала, що Янукович покинув країну у 2014 році. Наголошувала, що саме українська влада винна у повномасштабному вторгненні Росії через те, що не визнала автономними Донецьку та Луганську області. Крім того, вона не вірить у обстріли Сходу України росіянами, адже вони прийняли рішення їх захищати, а українських військових звинувачує у постійних провокаціях. Жінка проходила службу у правоохоронному органі з 1996 року, проте раніше подібних настроїв не проявляла. Наразі вона відсторонена від займаної посади. За результатами розслідування буде прийнято рішення щодо подальшого звільнення. Їй загрожує до 8 років позбавлення волі. На Рівненщині продовжують укріплювати державний кордон, будуються інженерні та фортифікаційні споруди. Захисники виконують бойові завдання. Далі пряма мова.
Знаходжусь на кордоні з Республікою Білорусь, як і всі попередні, кордон з Республікою Білорусь непорушний. Сили оборони і прикордонники, Нацгвардія, ЗСУ, поліцейські, СБУ – всі на своїх місцях, продовжуємо виконувати бойові завдання і нарощуємо обороноздатність. Будуємо фортифікаційні споруди, інженерні споруди і зміцнюємо область, зміцнюючи Україну.
1750 пачок фальсифікованих сигарет вилучили поліцейські у Рівному та Дубровиці. На блокпосту у Сарненському районі поліцейський зупинив для перевірки автомобіль «Мерседес», яким керував 38-річний житель села Сварицевичі. В багажному відділенні було виявлено 250 пачок цигарок без марок акцизного податку. Як зазначив чоловік, придбав їх у невідомого в Сарнах для власного споживання. Окрім того, у Рівному біля одного із торгових центрів поліцейські виявили 44-річного місцевого жителя із візком, на якому він транспортував три громіздкі коробки в поліетиленових пакетах. Під час перевірки з'ясувалося, що там містилося 1500 пачок безакцизних цигарок. Від будь-яких пояснень рівнянин відмовився. За обома фактами розпочаті досудові розслідування, поліцейські встановлюють походження фальсифікованих тютюнових виробів.
У Рівненському міському пологовому будинку запрацювали два оновлені відділення – інтенсивної терапії та постінтенсивного догляду новонароджених. Що змінилося за час ремонту, чим вони унікальні, скільки коштували та з чиєї кишені фінансувалися, дивіться далі.
Високочастотної вентиляції. Надаються такі хвилі і розправляються легені. І в тих випадках, коли класична штучна вентиляція не допомагає, ми переводимо дитинку на високочастотну вентиляцію.
Завідувачка оновленого відділення інтенсивної терапії новонароджених Рівненського міського пологового будинку Наталія Бойко розповідає, як змінилась реанімація для немовлят після реконструкції. Адже близько 10% від усіх новонароджених потребують реанімаційної допомоги, а частина навіть лікування у відділенні інтенсивної терапії. Для того, аби надати необхідну допомогу, потрібне спеціалізоване обладнання.
Дихальну, слідкуючу апаратуру, апаратуру для проведення інфузійної терапії, щоб цим діткам надавати допомогу на світовому рівні. Взагалі було на 6 дітей, але ми плануємо, що зараз будемо надавати допомогу 9 дітям.
Поряд із дитячою реанімацією працює відділення постінтенсивного догляду. Там малюки після інтенсивної терапії, проте які ще потребують спеціалізованого догляду, перебувають разом із мамами. Для цього є 5 палат сумісного перебування. Це, за словами лікарів, теж свого роду терапія.
Мама може брати активну участь у виходжуванні дитини, може годувати дитину. Особливо це важливо для глибоко недоношених дітей. У нас є спеціальні крісла, кенгуру, де дитиночка може викладатися мамі, і це сприяє виходжуванню новонароджених дітей. Ми вчимо маму годувати дитину навіть зондом. Доведено, що дітки, які власне виходжуються разом з мамою, разом з сім'єю, вони швидше реабілітуються і швидше покидають пологовий заклад.
На базі відділення створили і бейбі-спа, яке може бути частиною реабілітації для діток, які мають в цьому потребу.
Там навіть є закуплене таке відро для купання недоношених дітей, називається воно Tummy Tube. Ну, в Рівному я ні в кого не бачила такого відра. Це відро, яке зменшує коліки новонароджених. Дитина відчуває себе як в лоні матки, тобто як в амніотичному міхурі, коли знаходиться і отримує водні процедури в даному відрі.
Звичайно, що відкриття одразу двох оновлених відділень не могло пройти повз місцевих любителів попіаритись. Окрім міського голови Третяка і секретаря ради Шакирзяна, з'явились у відділенні майже всі члени міської медичної комісії – Жильчук, Рибачок, на чолі із свободівцем Осіпчуком, який після втрати крісла начальника обласного управління охорони здоров'я, схоже, взявся за міське, а також Катерина Марчук, яка є головою транспортної комісії.
Охорона здоров'я є буде пріоритетною сферою в зоні уваги міської влади.
За словами Олександра Третяка, з міського бюджету для пологового будинку було виділено 55 мільйонів гривень, аж на 2 мільйони більше, ніж на славнозвісну тротуарну плитку. З цих 55 мільйонів майже 1/5 – це оплата комунальних послуг, які міська рада і так зобов'язана сплачувати за свій комунальний заклад.
Біля 9 мільйонів ми заплатили за наші комунальні послуги, тому що всі комунальні послуги медичних закладів. В дитячій реанімації обладнання закуплено на понад 15 мільйонів. Все інше обладнання закуплене ще на пологові зали і на оперативну гінекологію, на дорослу реанімацію.
Вчора близько 16-ї години на вулиці Дворецькій патрульні помітили чоловіка, який різко змінив напрямок руху та пришвидшив кроки, побачивши службовий автомобіль. Під час спілкування з правоохоронцями громадянин помітно нервував. Інспектори провели поверхневу перевірку та виявили 8 згортків з порошкоподібною речовиною білого кольору, ймовірно, наркотичною. Через годину знову ж на вулиці Дворецькій торівці звернули увагу на чоловіка, який підозріло себе поводив та намагався уникнути зустрічі з ними. Інспектори зупинили його і виявили пластиковий контейнер, також із порошкоподібною речовиною білого кольору, схожою на наркотики. У двох випадках на місце події патрульні викликали слідчо-оперативну групу для подальшого з'ясування обставин. Від палати до палати із піснями й подарунками. У Рівненській обласній клінічній лікарні військовослужбовцям, які перебувають на лікуванні, влаштували невелике свято. Колектив медзакладу разом із місцевим музикантом і актором співали для захисників. Як на ініціативу відреагували пацієнти, які подарунки отримали, розкажемо далі.
Все віддам за рідну нашу неньку Україну. Єднаємося, браття, в цю лиху годину. Нехай ворог знає, ми за Україну, Богу душу нашу віддамо єдину за нашу землю священну Україну.
Знімають на відео, підспівують, а якщо не знають слів, просто посміхаються. Для військовослужбовців, які перебувають на лікуванні у Рівненській обласній клінічній лікарні, влаштували невеликий концерт. Медсестри, лікарі разом з рівненським актором і музикантом Давидом Стеблюком заходили до палат та виконували українські пісні.
Якщо взяти пісню «Браття українці», то вона як символізується взагалі Гімном АТО, малої війни. Це ж у нас велика війна. І якось хочеться теж бойовий дух підняти. Ну і Івасюка, чого вибрав, пісня «Буде поміж нас», бо це така романтика, щоб вони берегли собі цього романтика навіть на полі бою. І цей романтик був присутній з ними. Ну і зараз вони лікуються, хай вони видужують скоріше.
Підспівував та знімав на відео, аби пізніше показати рідним, військовослужбовець з Костопільщини. Чоловік каже, сумувати в лікарні їм не дають.
До нас через день отак також приїжджають, трошки розвеселяють, такі по-клоунські, шарики привозять і теж подаруночки такі солодкі. Дуже приємно, дуже приємно. Воно такі думки від війни, від цього всього трошки відганяє. Дуже класно, взагалі, дуже супер.
Чоловік отримав поранення, коли ворог почав з артилерії обстрілювати позиції.
На позицію йшов я міняти своїх товаришів позицію. От це був ранок, 6 часов ранку. Ой, повна бойова, амуніція, всі були настроєні. Ну, нежданчик, як завжди буває. От. І прилетів міномет. Мінометний обстріл. І так, неподалічку пару метрів впав снаряд.
Побратими Юрія одразу надали йому першу медичну допомогу та доставили до лікарні. Далі його відправили до лікарні в Краматорськ, пізніше у Дніпро, а нещодавно перевели до Рівного, ближче до рідних. Військовослужбовець каже, після одужання планує повернутися на фронт.
Надо трошки, щоб рана загоїлась і, як кажуть, поверхнево. І отут. А так, все добре. Надо виздоровіти, і ми далі підемо. Все. А є такі, звісно, а що?
Далі готові йти?
Ну куди? У мене двоє діток вже дорослих. Їм треба, щоб якась підтримка. Батько скаже, буде сидіти в підвалі, ждать, поки війна закінчиться. Ні, такого не буде.
І такі, що хочуть після повного одужання знову стати на захист України, немало. Зараз, поки вони перебувають на лікуванні, можуть трішки повернутися до звичайного життя не в окопах і під обстрілами.
Я хочу сподіватися, що моя музика якось хоч піднімає їм настрій і говорить про те, що ми тут цінуємо все, що вони роблять, цінуємо кожного, хто боронить нашу землю. Ну і таким моментом хочеться хоч якось підтримати, якщо не тільки волонтерством, а й емоціями, живим спілкуванням, подякувати кожному, якось так ментально обійняти.
Музичні і не тільки вітання працівники медзакладу підготували до дня народження «Рокл». Цього разу там вирішили не лише приймати подарунки, а й робити їх.
Як мінімум для початку підготувати листівку вдячності, а потім, коли ми подумали, що ще вкласти до цієї листівки, то виявилося, що волонтери напривозили в наш гуманітарний хаб різноманітних дуже багато потрібних засобів гігієни, там шкарпетки, Солодощі. І ми поформували, вийшли в нас такі, ну, доволі непогані подарунки, як для такої акції.
До слова, на лікуванні у медзакладі перебувають військовослужбовці з усіх куточків України і ніхто не залишається без уваги. Аліна Пучка, В'ячеслав Мельник, випуск новин. В Україні стартує програма «Відважна» для жінок, які заснували мікро чи малий бізнес або мріють розпочати власну справу. Програма передбачає 12 навчальних модулів. Спікери розкажуть, як аналізувати цільові аудиторії, правильно сформувати ціну на продукт, системно будувати сервіс тощо. Програма розрахована на 3 місяці від березня до червня 2023 року. Дедлайн подачі заявок на участь – 10 березня. Навесні минулого року до Рівного релокувався Луганський державний медичний університет. Тоді перед керівництвом ВНЗ постало питання приміщення, де проводити пари, де розмістити студентів. Як за рік часу вдалося влаштуватися в новому місті, дізнаєтесь у наступному сюжеті. З початку повномасштабного вторгнення Рівненщина прийняла не лише десятки тисяч внутрішніх переселенців, а й цілі підприємства та навіть заклади освіти. Серед релокованих і Луганський державний медичний університет. Ректор закладу розповів, що вдалося зробити за перший рік на новому місці.
Відразу оновили навчальний процес, провели дуже вдалу приймальну кампанію, залучили до нашого студентства більше 200 нових студентів. Ми маємо гуртожиток, ми маємо ще тут поруч і будівлю для наших теоретичних кафедр. Також ми маємо класні клінічні бази, бази практики в найкращих закладах охорони здоров'я і фармації Рівненщини. Багато уділяємо уваги нашому розвитку матеріально-технічної бази.
Наразі чималої уваги почали приділяти гуртожитку, де проживають більше 120 студентів, як з Рівненщини та сусідніх областей, так і з Донеччини і Луганщини.
Ми використовуємо свої кошти для розвитку матеріально-технічної бази, а також використовуємо можливості наших донорів, використовуємо гранти. Ми вже зробили декілька проєктів з нашими донорами, покращили умови проживання наших студентів. Зараз ми багато вкладаємо коштів у поточні ремонти, а також у придбання меблів, у придбання обладнання, зокрема пічок, пральних машин і таке інше.
Студент другого курсу заселився в гуртожиток в кінці літа минулого року. Пригадує, які умови в кімнаті були до ремонту.
Підлога була гірша, ліжка були набагато гірші, ще радянські пружинні, що <laughs> в спину вбивалися. Меблі також були погані. А зараз ми бачимо натяжний потолок, Нові обої, ну, вікно сквозило, було незручно спати, постійні сквозняки, постійно хворіли. А зараз нове вікно, тепло, дуже тепло спати.
А студент-першокурсник Кирило Русанівський каже, чималого дискомфорту створювала ще й відсутність гарячої води.
У нас майже не було теплої води, але є у нас тепер бойлери і на кухні, і в ванні два бойлера стоять, тобто тепер гарячої води вистачає.
На даний час ремонт у гуртожитку проводять поступово. В деяких кімнатах ще немає нових меблів, чекають їх поставки. Частину придбали в рамках проекту «Житло студентам релокованого вишу».
Ми запланували умеблювати сучасними новими меблями кімнати для 30 студентів, які на сьогоднішній день потерпають, тому що їх, ну, частина з них лишилася без будь-яких засобів до існування. Вони приїхали з Донецької і Луганської області. І ці студенти так само потребують допомоги і підтримки. І вони, на жаль, не можуть розраховувати на допомогу своїх батьків, бо частина з них батьків втратила, а частина просто не можуть ніяк комунікувати.
Наразі в Луганському державному медичному університеті навчається більше тисячі студентів не лише з України, а декілька років тому ця цифра становила 5-6 тисяч. Аліна Пучка, Олексій Олексієнко, випуск новин. З 10 березня Укрзалізниця прискорює рух потяга «Інтерсіті Плюс» Київ-Луцьк, який курсує через Рівне. Відправлення зі столиці без змін о 7:27 ранку, а прибуття до Рівного на 10 хвилин раніше о 12:13. У зворотному напрямку поїзд курсуватиме за звичним графіком. Відправлення з Рівного о 16:28, прибуття до Києва о 21:10. Відбулися і зміни рухомого складу, який обслуговує цей маршрут. Замість двоповерхового електропоїзда «Шкода» призначили звичайні одноповерхові вагони. Нагадаємо, «Інтерсіті Плюс» Київ-Рівне-Луцьк курсує щопонеділка, щоп'ятниці та по вихідних. Рівнянку Анастасію Новосад визнали найкращою спортсменкою лютого в Україні. 29-річна вихованка ДЮСШ номер 1 двічі стала бронзовою призеркою чемпіонату світу з фристайлу, який відбувся у Грузії. Анастасія здобула медалі як в особистих, так і індивідуальних змаганнях з лижної акробатики. Найкращим тренером минулого місяця визнали наставника української збірної з фристайлу Енвера Аблаєва. Лауреатів спортивного місяця нагородять грошовими преміями та подарунками від Національного олімпійського комітету.
У черговому турі жіночої суперліги з баскетболу рівненська команда «ОСДЮШОР» обмінялася перемогами з дніпровським «Інваспортом». У першому матчі наші баскетболістки поступилися з рахунком 71-88, а сьогодні взяли реванш, перемігши дніпрянок 68-57. У рівненській команді найрезультативнішою стала Софія Корнійчук, на рахунку якої 19 очок. Після цього туру в обох команд тепер по 5 перемог у сезоні. Але рівнянки провели на одну гру більше, тому знаходяться нижче у турнірній таблиці. Рівненські легкоатлети успішно виступили на чемпіонаті України, який відбувся в Кам'янці-Подільському. Підопічні тренера Олега Зуєва зуміли показати високі результати і потрапити на п'єдестал. Чемпіоном України в метанні спису серед чоловіків став Микола Калюш, який відправив легкоатлетичний снаряд на 69 з лишком метрів. А у змаганнях молоді другим став рівнянин Дмитро Остапчук, який метнув диск на 46,5 метрів. Тим часом на Кубку України з важкої атлетики в Ужгороді срібло виборола рівнянка Марія Тимощук. Свою нагороду дівчина здобула у ваговій категорії до 64 кілограмів. У ривку Марії підкорилася штанга вагою 80 кілограм, а у поштовху – 96. За сумою двоборства наша спортсменка стала срібною призеркою. Готував Марію до змагань тренер-викладач Микола Мамчич. Таким був цей інформаційний день. Більше актуальних новин знайдете на нашому сайті сфератв.com.ua і сторінках телеканалу у соціальних мережах. Тримаємо стрій, віримо у ЗСУ. Слава Україні!